Доброго дня, Романе, чи ви мене чуєте?
Так, чую вас, вітаю.
Ого, хороший зв'язок, на щастя. Почну з майже найголовнішого. По-перше, до вас прямує пляшка віскі від моїх колег та Центр UA. Це вже, не знаю, Фейсбуком розійшлося, я думаю, я не перший, хто вам про це говорить. Але питання, я повторю для наших глядачів питання, бо Володимир Володимирович дуже довго відповідав.
Я так, слухаю.
Люди, можливо, забули, з чого починалася його відповідь. Отже, Владимир, зачем вы устроили карательную операцию на юго-востоке страны против русскоязычного населения? Якої відповіді ви сподівалися від Путіна?
Ну, знаєте, я дуже довго думав, як це сформулювати, і з огляду на те, що я живу в Москві і дуже часто дивлюся, як працює російська пропаганда, я спробував використати їх кліше і штампи, які вони використовують по відношенню до України. Ну, і, мабуть, знаєте, як завжди ж таке питання можна задати в кращому випадку раз на рік. І тому треба ставити його максимально жорстко, щоб, можливо, донести і людині, яку ми питаємо, і людей, які слухають, що позиція Росії в цьому відношенні, вона не зовсім однозначна і, можливо, є якийсь і є зовсім інший світ, який не зовсім відрізняється від того, що показують по російському телебаченню.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося, на вашу думку, Путіну, як це кажуть журналісти, з'їхати з відповіді, і чи переконливо це було? Ну, тому що він дуже довго відповідав і, здавалось би, спробував вам опонувати. Ну, маємо ще враховувати, що це не орієнтована прес-конференція була, як у нас Нємцов нещодавно в ефірі сказав, не лише на інтернет-аудиторію, справді дивилися у Росії всі, це було на національному телебаченні.
Ну, знаєте, от якщо от розмірковувати категорію інформаційного агентства, насправді він сказав дві важливих, як на мене, новини. По-перше, він вперше Російська Федерація і такий, ну, самий головний росіянин, так би мовити, він не спростовував факту присутності російських військовослужбовців на території Донецької та Луганської області. Як на мене, він навіть частково це підтвердив, тому як він сказав, що я як верховний головнокомандувач несу за них відповідальність.
І в даному контексті це дуже важливо, тому що росіяни, вони завжди включають дурака і кажуть, що нас там немає, це якісь там ополченці міфічні і решта. І по-друге, як би там не було, це вперше на такому рівні представник Росії визнав, що вони тримають в полоні, крім Надії Савченко, не менше 30 українських військовослужбовців, доля яких невідома, невідомі навіть їх прізвища. І ця цифра, вона, мабуть, дуже умовна, і може бути людей і більше, і менше. І якось цим питанням треба займатися. При всій повазі до Надії, ми маємо займатися і всіма українськими військовослужбовцями. І при тому, що дуже було дивно, як він це пояснює. Він каже, що вони у нас проходять за підозрою у тероризмі. Але виникає питання, в тероризмі де? Я от працюю тут, я ніколи не чув про те, що, в принципі, українці були поміщені в якихось терактах, які, на жаль, трапляються іноді в Росії. А тут він про це говорить відкрито, і це, мені здається, дуже важливо.
Угу. Романе, скажіть, будь ласка, я так намагався зрозуміти, якою була реакція нашої аудиторії на ваше питання Володимиру Путіну. Зрозуміло, там з тисяч схвальних коментарів, які зараз легко можна знайти на Фейсбуці. У нас під нашим постом бачив кілька людей, які писали взагалі, навіщо було варто йти на цю конференцію. Це все ж таки ну, такий собі фарс, на думку наших підписників. І коли журналісти, українські журналісти, журналісти незалежних видань туди приходять, вони таким чином фактично легітимізують Путіна і підтримують, беручи участь в цьому от фарсі, на їхню думку. Чому ви таки вирішили на ту конференцію піти?
Ну, мені, відверто кажучи, така думка взагалі не подобається, я абсолютно це не підтримую. І взагалі, от моє особисте переконання, що головне завдання українського журналіста, особливо з інформаційного питання, це ходити на всі заходи, які тут відбуваються, і ставити питання в такому формулюванні, як воно є насправді, як воно транслюється в Україні. Тому що люди, ну от я дуже часто стикався, коли на першому етапі під початку бойових дій я тут, в Москві, використовував слово «терористи». І було дуже дивно, коли там весь зал позаду чи навколо починає шипіти вокруг тебе. І треба показувати їм, що, друзі, якщо ви думаєте, що з вами Путін, з вами Бог і ви праві, нічого подібного. І як би там не було, навіть сьогодні, мені здається, що у когось з громадян Росії теж можуть виникнути якісь питання до влади. Тому що ми то прекрасно розуміємо, звідки падіння економіки в Російській Федерації. Я своїм друзям завжди кажу так, типу, друзья, это вам привет из моей страны, на которую вы напали.
Багато хто не погоджується з цим, але мені здається, що це очевидно.
Угу. Романе, ще маю до вас питання. Скажіть, будь ласка, ну ви розумієте, що ви якось, мабуть, оцінювали успішність власного питання. Як гадаєте, чи когось із глядачів, таких традиційних глядачів Russia Today, які дивилися цю програму, вам вдалося переконати? Щоб вони хоча б завагалися в тому, що Володимир Путін правий на 100% у тому, що він говорить?
Ну, ви знаєте, от особисто моє питання навряд чи, але економічне положення в країні, вони, мабуть, люди вже починають замислюватися про те, що щось відбувається не те. І я вам навіть скажу більше, якщо хтось думає, що всі в Росії настроєні проти України, тут дуже багато людей, які, вони, звичайно, не мають російської еліти, які дотримуються протилежної точки зору, але їх просто не можуть показати по російському телебаченню. Ось, так що, ну, мабуть, знаєте, як вода камінь точить. Так що все буде гаразд у нас, сподіваюся.
Романе, наостанок запитаю вас, у вас ще якісь питання до Путіна були? Чи ви всі встигли поставити?
Ви знаєте, я, ну, це дуже багато я про це думав. Я після того, як його задав, там у нас така ситуація була, от за 15 хвилин до початку прес-конференції до мене підійшов охоронець, я якраз діставав з рюкзака свій плакат «Україна». Ось, і він так, типа, ну, там дуже таких негарних словах сказав, типа, якщо ти будеш розмахувати этой бумажкой, ми тебе тут закопаємо, чи ще щось там. Ну, так, я навіть здивувався, тому що я себе, <laughs> ну, по-перше, я себе взагалі ніяк не ідентифікував, я просто сидів на стулі. <laughs> Ну, от. Трошечки здивувався з такої реакції, і, ну, там, якщо будеш махати, ми тебе там виведемо там з залу, чи ще щось таке. Я от не можу зрозуміти, чи це якийсь такий чи тиск психологічний, чи щось інше. Ну, от. І, в принципі, я от досі от думаю, чи треба було це самому Володимиру Володимировичу сказати, чи не треба було. Але, як то кажуть, після бійки кулаками не машуть. Це перше. І, мабуть, знаєте, я б ще хотів вам просто сказати від себе. Я тут постійно працюю з російськими релізами. Хотів йому сказати, що Володимир Володимирович, прекращайте использовать термін «Юго-Восток», тому що ніякого Південного Сходу в російському розумінні немає. Наші колишні російські брати, вони завоювали, це треба визнати, декілька регіонів Донецької і Луганської області. А до Юго-Востока їм ще дуже далеко. І я впевнений, що українські захисники, український народ цього ніколи не дозволить.
Дякую вам, Романе. Єдине, але є з приводу вашого запитання, це так від мене, мені здається, що значну частину аудиторії від того, про що ви питали Володимира Путіна, дуже серйозно відволікав вираз обличчя пані, яка тримала ваш мікрофон. Але то, мабуть, не принципово. Дякую вам, що включалися. На все добре.